Я теж дуже надіюся, що мені повернуть гроші за розблоковані податкові накладні. Дякую всім за підтримку. А яка вартість послуг по розблокуванню податкових накладних? Це все залежить від складності і від саме підприємства. Наприклад, якщо це наші клієнти, які у нас на супроводі, торгове підприємство, купили щось, товар і продали, наприклад. Умовно, вартість такого підготування пакету документів коштує дві тисячі гривень. Якщо це виробництво, то вартість три тисячі гривень для саме наших клієнтів. А вже якщо люди приходять, так би мовити, зі сторони чужі, то тут уже зовсім по-іншому, тому що треба дивитися. І скажу чесно, що мені не цікаво брати такі податкові накладні саме на розблокування, тому що тут витрачається більше часу, ніж там заробляєш. Чому? Тому що підготувати пакет документів – це не просто зробити скан-копії і сформувати їх там і подати в митку. Треба дослідити, вивчити підприємство, треба проаналізувати, подивитися, що по податковій, що взагалі. Ну, тобто це такий собі фінансовий аналіз, я би сказала, підприємства. Тому на це дуже йде багато часу. А якщо ще у підприємства, скажімо, прямим текстом срач у обліку взагалі, то взагалі мені не цікаво, тому що це таке, можна сказати, відновлення обліку. І за таке я не хочу братися, або якщо буду братися, то за достойні гроші. Наприклад, останнім часом, десь, ну, буквально зовсім недавно, до мене звернулися розблокувати податкову накладну. Я подивилася, взяла, пройшлася, взяла ключі, ну, мені дали, пройшлася по електронному кабінету платника, подивилася, взагалі, чи варто братися, тому що якщо там взагалі-взагалі срач, то точно не буду братися, воно мені не треба. От, подивилася, що там робиться, ну так, можна сказати, що можна братися. Коли я озвучила, а, ще який момент, податкова накладна за листопад двадцять четвертого року. Тобто майже рік не подається податкова накладна на розблокування. Тому я ще врахувала цей фактор, що ризики розблокувати податкову накладну, наприклад, за цей місяць, яка вчора заблокувалася, а друга справа розблокувати ту, що заблокована вже рік. Я озвучила суму п'ять тисяч гривень. Не погодились. Тому ось такі в нас історії.